Всім привітики! Це Таро. Передбачення на цілий тиждень для всіх знаків зодіаку. Поїхали! Овни. Ви зараз знаходитесь в точці сили. Все, що ви будете починати цього тижня, принесе вам удачу та успіх. Навіть хочу сказати більше, потенціал розвитку в масштабах. Щось накльовується грандіозне. Дійте правильно від серця, тому що вищі сили та Всесвіт на вашому боці. Телець. М. З'явиться можливість стабілізувати свої фінанси. Або, скажу навіть ще, укріпити особисті стосунки. Важливо, не піддавайтеся страхам, бо вони вже втратили свою актуальність. Обирайте любов замість контролю, серце замість розуму. Близнюки. Ваша легкість – це найсильніша зброя цього тижня. Нові знайомства, приємні розмови, випадкові зустрічі принесуть для вас важливу інформацію та шанс. Слухайте і вмійте читати між рядків. Терези. Рішення, яке дуже давно а, висіло в повітрі, готове бути прийнятим вами. Ви вже знаєте відповідь. Ту відповідь, яка внутрішньо у вас уже зародилася. Довіртеся собі. І гармонія настане одразу ж після чесності з собою. Цей тиждень про чесність з собою. Скорпіони. Пристрасть або сильна емоція зрушить вас з місця. Час для змін та нового досвіду. Головне не чинити опір. Все, що зараз здається для вас хаосом, веде саме туди, куди ви так сильно хочете. Стрілець.
Новина, подорож або певний імпульс виведе вас із якогось застойного стану. Ніби за межі звичного, вихід із зони комфорту. Ваша душа прагне чогось нового. Відкрийтесь світові, і він відповість вам взаємністю. Цей тиждень про вихід із зони комфорту. Раки. Емоції будуть дуже глибокі, а внутрішні процеси максимально потужні. Приймайте себе у всіх своїх проявах. І не намагайтеся бути правильними. Цей тиждень для вас про зцілення вашого серця. Лев. На горизонті потужний прорив. Але все залежить від власної віри в себе. Світ підкине шанс, який необхідно зразу зловити. Не чекайте ідеального моменту. Він уже настав. Діви. Навколо багато хаосу, але ви здатні створити порядок в своєму серці, домі і своєму світі. Зосередьтесь на деталях, з яких складається ваше життя. Але не забувайте про розвиток внутрішній. З вами буде розмовляти ваша інтуїція, тому не пропустіть а, важливі підсказки. Перестаньте ігнорувати себе. Козеріг. Цей тиждень про вашу внутрішню стабільність та силу. Ви зараз тримаєте курс на результат, тому зараз найкращий час для того, щоб показати, на що ви варті. І Всесвіт обов'язково буде винагороджувати вас за вашу терпимість. Цей тиждень про терпимість та віру в себе. Водолій. Незвичний шанс або ідея може прийти у найнесподіваніший момент. Важливо не відмахнутися від цього, а варто досліджувати, спостерігати. Саме нестандартний підхід буде ключем цього тижня для вас. Риби. Пливіть за течією, але тримайте напрямок. Серце завжди підказує нам правильний шлях. Воно бачить те, чого не розуміє наш мозок. Прислухайтесь до снів та знаків. У вас містика. Змієносець.
О, ваш внутрішній магнетизм зараз на піку. Ви зараз притягуєте і людей, і вдачу, і ресурси. Вар... Зараз варто усвідомлювати, чого саме хочете ви. Тому що ваші бажання дуже швидко будуть матеріалізовуватися.